Центр відновлення зору АС. Професійна офтальмологія для всієї родини. Здорові очі – нова якість життя. Мережа офтальмологічних центрів Анатолія Совви. З турботою про ваші очі.
Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з lesiapylypchuk.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Людина, яка працює над складною проблемою і вирішує її якісно і вчасно, ніколи не втратить самоповаги. І усім відомо, що вирішальну роль відіграє не матеріал, а завжди майстер. Задоволення проминуть, вони для себе, а праця залишить слід довгої радості, тому що вона для інших. Сьогодні ми будемо відверто спілкуватись із чарівною, мудрою, успішною пані. Це приватний підприємець, спеціаліст по технічній інвентаризації Надія Стукан. Надія Миколаївна, дякую вам за те, що ви сьогодні спілкуєтесь зі мною, з нашими телеглядачами. Я дуже чекала цієї програми. Ви знаєте, колись Горький сказав, що коли праця в задоволення, життя прекрасне. А коли змушуєш працювати, тоді це подібне рабство. Відверто, ваша робота вам була завжди в задоволення?
Завжди завжди. Я люблю свою роботу, я люблю результати своєї роботи і працюю з задоволенням. Я йду на роботу з задоволенням і з роботи йду з задоволенням.
Це саме головне. А ви уявляєте собі час, коли не було б що робити?
Ні, я не, не уявляю зовсім. Я не можу без роботи ні, ні десяти хвилин. Хіба дуже втомлена, то, звичайно, віддихаю. А так я люблю працювати. Щоб не працювати, але працювати і працювати.
Просто це ще від характеру залежить. Ви дієва, і для вас просто сісти вдома – це нереально. Е, скільки років ви пропрацювали в нашому Б Т І?
Б Т І з сімдесят четвертого року прийшла в Б Т І і пропрацювала тридцять вісім років, до тринадцятого року. У мене один запис у трудовій книжці, тільки Б Т І.
тридцять вісім.
Після технікуму прийнята і звільнена вже.
Ваша робота була і складною, і цікавою. В принципі, якби була така нагода змінити щось в житті, от, зокрема в роботі, ви б змінили, обрали б інший фах.
Мабуть, що ні. Пройшовши такий шлях, мабуть, що ні. Це коли спочатку не знаєш, не цікаво, а коли пропрацювати і різнобіччя таке в роботі було, це не то, що там монотонна робота, у нас різнобічна була, різ, різні види робіт. І, ну, не знаю, мені цікаво. Мені було цікаво, я працюю, я заміряла об'єкт, я його хочу ввечері вже намалювати і побачити вже плоди своєї, так сказати, праці.
Надія Миколаївна, в дві тисячі тринадцятому році ви почали працювати самостійно, стали вже підприємцем. А чому так вийшло і чи не було вам ну, трошки лячно весь час в державній установі, а тут сама?
Звичайно, було лячно. Весь час тридцять вісім років пропрацювати в державній установі. І тут сказали, йдіть віддихайте, вже все, ви пенсійного віку. А я не привикла сидіти вдома, відпочивати, це не для мене. Нічого не робити, мені треба чимось займатися, щось робити. Ну, подумавши трохи, рішила, що попробую. Всі роблять, а, та, а вийшов такий закон, що підприємцям можна, ну, приватним особам здійснювати е, ці роботи по технічній інвентаризації. Поїхала до Києва, до Києва, неділю повчилась, здала екзамени, отримала сертифікат, приїхала, зняла в оренду приміщення і почала працювати. Дуже, звичайно, лячно було. Ніхто ж не знає, що я там є в тому кабінеті <laughs> сижу. Всі знають, що я працюю, працювала в Б Т І, працюю, а тут мене немає. Поки одні по одних людях не знали, що я по дзвінках, хтось, хтось один другому переказав. І таким чином помаленьку, помаленьку, за три роки я, можна сказати, набула своїх клієнтів. <laughs> Вони знають, що я сиджу в карандаші, висотки працюю на третьому поверсі. І приходять до мене, звертаються.
Всі, хто вас пам'ятає, вже собі спеціаліста не міняють.
Всі, хто... Ні, ні.
Я знаю, що у вас феноменальна пам'ять, ви пам'ятаєте майже всі об'єкти.
Майже, так.
А які великі об'ємні роботи ви робили, коли були ще в Б Т І?
Ну, багато заводів, скажімо, кабельний робили, Кем зробили завод великий, і земельну ділянку, і теодолітну зйомку робили на, на цьому, на Кемзі, і поверхові плани всіх. Великий завод, цементний завод, дважди ми робили інвентаризацію старого, потім цього нової лінії, піднімались на ту вишку, де видно весь район майже, тридцять шість чи що, висота тієї вишки.
Угу.
Ну, перш ніж я була Бригадиром, і перш ніж роздати людям роботу, я повинна сама вийти туди, це все подивитися, цей об'єкт, що він собою представляє, як людей розподілити. І через те я мусила всюди побувати, і в тому числі на тій вишці. Ну так, ну, заводів багато. Ну, за тридцять вісім років чого тільки ми не робили. І в Старій Ушиці також геодезичну зйомку робили, і в станції Дунаївцях робили. Ну, тоді такі, такі були функції Б Т І. Потім вже створився земельний відділ, і землею стали займатися земельні організації, землевпорядні організації, а ми вже тільки інвентаризацію. Так що в місті, можна сказати, <laughs> такого об'єкта майже немає, щоб я там не була. Бо за роки все ж міняється, перестраюють, продають і так далі. І ми виходимо весь час на обстеження чи на обміри. Так що, можна сказати, Кам'янець я знаю досконало.
Надія Миколаївна, а які от на сьогоднішній день, коли ви, власне, це ваша приватна справа, надаєте послуги для тих, хто до вас звертається?
Ну, на сьогоднішній день я виконую ті самі роботи, що й виконує Б Т І. У нас сертифікат однаковісінький. Що в Б Т І працівника, в них, до речі, у одного працівника такий сертифікат, вони працюють усі під їхнім, під її сертифікатом. І в мене є сертифікат такий самий. Ми виконуємо всі однакову роботу. Це проведення технічної інвентаризації нерухомого майна, тобто виготовлення технічних паспортів на житлові будинки, на дачні будинки, на квартири новозбудовані чи на приватизацію квартир, на квартири, які пройшли нотаріальні дії, провелися, і треба на нового власника також зробити, виготовити, на гаражі, так само, як гаражі продаються, там успадковуються, так само і на новозбудовані. Викупівку даю, якщо земельна ділянка йде на відчуження, потрібна викупівка, що вона відсутня, забудова на цій земельній ділянці. Виїжджаю на місце, якщо це дійсно так, даю таку довідку. Ну, нотаріус називає довідку, у нас вона свого роду викопіївка називається. Що земельні ділянки, що вона вільна від забудови. Тому що якщо забудована земельна ділянка, то має бути на об'єкт, на будівництво технічний паспорт і має продажа йти і нерухомості, і, ну, і будівлі, і земельні ділянки. Якщо ні, то тільки земельна ділянка. Через то вимагається така от довідка.
А до вас звертаються переважно жителі міста чи району також?
Ну, більшість, да, більшість звертаються зараз жителі міста, бо так одні по других, по телефонах. В мене була стаття в газеті, в мене було, були обяви, обяви в газеті, люди читають і звертаються більшість міста. Район трошки, ну, знають, що я в Б Т І. Приходять в Б Т І, а там кажуть, що я не працюю вже. І люди, звичайно, зупиняються там і виконують там роботу. Але я хтось Я надіюсь, з часом будуть знати, то будуть звертатися і до мене в карандаш, як до приватного підприємця.
І по всій Україні, в принципі, ви працюєте.
До речі, да, мій сертифікат дозволяє виконувати роботу в будь-якій точці України, де, де кому заманеться. До речі, хочу нам сказати, що я працюю не тільки в Кам'янці, а були замовлення в мене і з наших, нашої області, з других районів, були з Чернівецької області замовлення, багато в мене було з Одеської області замовлень, з Києва було, було так навіть такий випадок, що нас возили в Київ, під, під Києвом, в районному центрі ми міряли житловий будинок для здачі в експлуатацію. І був такий цікавий випадок. Дзвонив вранці телефон мобільний мій. Добрий день, добрий день, я от хочу замовити у вас технічний паспорт. Я кажу, а чому замовити? Де ваш до цього, до цього часу, що у вас його не було? Ні, немає, мені треба виготовити. Я кажу, ну тоді я вийду, заміряю, подивлюся. Вона каже, ця жінка, що я кажу, назвіть мені адресу, щоб я зорієнтувалася, де, що і куди. Вона мені називає таку адресу, я кажу, в Кам'янці такої вулиці немає. Де це, кажу ви? А вона каже, я не в Кам'янці, я з Києва.
Угу.
Я кажу, а чому ви до мене дзвоните? Ви знаєте, де я знаходжуся? Вона каже, так, знаю, в Кам'янці-Подільському. Я кажу, то це ж стільки кілометрів, як я можу вам виготовити технічний паспорт? Мені треба в Київ їхати, то ваш паспорт буде золотий. І взагалі кажу, а відки, де ви взяли мій телефон? А вона каже, мої знайомі оформляли у вас документи. І оформлялося, ну, брали документи в Кам'янці, оформляли в Києві в нотаріальній конторі. Я бачила вашу роботу. Мені хо-, от я хочу, щоб ви мені зробили технічний паспорт. Я кажу, жіночко, ну зрозумійте, це ж які кошти мені поїхати в Київ за технічного паспорта на квартиру, це не... Ну і що, я заплачу, але я хочу, щоб ви мені зробили такий документ, бо мені сподобалась ваша робота. Так як ні, ви вибачте мені, там таких, як я в Києві, також є приватники, то зроблять вам. Ну що ж, я кажу, такі гроші платити я не поїду так далеко, кажу, із-за одного паспорта на квартиру. Та й от, отакий випадок був.
Ну, мої знайомі з Одеси до вас зверталися, вони були вражені якістю і сроками, за які ви зробили.
Ну, стараємося, хочемо, щоб було людям приємно, щоб хотілося їм до нас приходити. І, і швидко, зручно було виготовлено. І стараємося недорого.
Ціни в мене не більші, ніж Б Т І.
Так, це я знаю і за ціною, і за якістю. І не потрібно в чергах стояти, а до вас записатися за телефоном і...
І не потрібно. В будь-який час при, я прийму людей, і, і треба в неділю, і в суботу. Я розумію, що всякі люди ж приїжджають, і треба за вихідні щось зробити. Як нотаріус виходить, людям допомагає, йде на умови, так само і ми. І треба, я що й поїду в неділю замірю. Ну, а що ж, робота.
А які ще послуги ви надаєте?
Ну, якщо треба людям оцінку зробити на квартиру, на житло, на, на будинок, на земельну ділянку, на паї, будь ласка, звертаються, я допоможу. Я співпрацюю з багатьма оцінювачами, майже з усіма нотаріусами в хороших відносинах. Всі дуже чудові в нас люди, я не можу сказати ні на кого. Всі з розумінням відносяться до всього. Ну, тому що робота є робота. Вона вимагає всякого, і буває всяке, і вимагає всякого. Ну, я не можу сказати. Дуже все мене, слава Богу, добре, і зі всіма співпрацюю добре.
Просто ви така людина, що ви знайдете спільну мову навіть з самою складною особистістю.
Ну, не знаю. Ну, буває, буває такі, що приходять зі скандалами, з, ну, з усякими, знаєте, бідами і проблемами через наші, можна сказати, руки БТІшників. От проходять і судьби людей, бо приходять з всякими проблемами, і, знаєте, і діти обіжають, і всякі і документи десь пропадають, і, і якісь історії вони хочуть прийти і вилити це все комусь, оцю свою біду. І мусиш вислухати, і порадити, і допомогти, і, як той казав, і води <laughs> навіть подати, і приходить голодний, каже, замерзне цілу, і чаю зігрію, дам. Ну, а що ж, це ж ми живі люди, ми повинні бути якимись добрими одними до другого, одне до другого, бо як ми не будемо, ну хто ж нам буде допомагати?
Знаєте, Надія Миколаївна, якби хоча б вісімдесят відсотків людей думали і робили так, як живете і працюєте ви, уявляєте, наскільки би було легше, приємніше життя взагалі в суспільстві. От чого нам не вистачає, це розуміння і доброти на, на багатьох етапах.
Ну, напевно, що так.
Так складно, але так приємно, коли таке життя. Е, Надія Миколаївна, на ваш погляд, що відбувається на сьогодні на ринку нерухомості і які прогнози, чого нам чекати?
Ну, відбувається, я так вам скажемо, то підняття ринку, то знову опускається ринок. То на даний час вторинний ринок трошки впав, а первинний залишився на своєму рівні. Я б сказала, в деяких підприємців, забудовників, які будують, навіть вищий рейтинг виходить.
Ще будинок не закладається, а вже черга на ньому забита, вже немає. Значить, все-таки люди купляють житло, але більшість хочуть первинного ринку, щоб взяти і творити собі, що там хоче людина в квартирі. Але по-різному є. Ну, я рахую, що ринок не буде падати.
Не буде падати.
Ну, судячи по тому, як люди звертаються, і те саме, і поки прогнозів таких на, на гірше немає.
А є якісь моменти такі, що вам, як підприємцю, ускладнює роботу?
Ні, мені нічого не ускладнює. Ні, добре працюється, легко живеться, як той каже, все вдається. Головне, щоб як то, був мир в нас. А все остальне получає. Працюємо, та й все. Люди приходять з замовленнями, постараємося допомогти, чим, чим, мог, чим можемо.
І це так зручно зайти до вас і отримати і консультацію, і замовити технічний паспорт.
Так, я працюю з такою умовою, щоб людина не просто я зробила технічний паспорт, дала в руки і йди собі куди хочеш з ним, і що хочеш те роби.
Ви...
Намагаюся взнавати в будь-яких установах, чи то нотаріус, чи земельний відділ, чи оцінювач, ну хоч якусь таку інформацію, чи реєстраційній службі, щоб можна було пояснити людині, куди їй далі йти з цим паспортом, що робити. Стараюсь написати на листочку все, переписати, що далі треба робити. Щоб людина виходила від мене і знала чітко, що їй треба йти в ту, ту установу там, чи, чи в іншу. А не так, що вийшла і дійшла до дверей і каже, куди ж мені йти, що ж мені робити?
Да.
Ну, через то, може, і так і приходять люди і горнуться до мене, що я їм все-все розкажу, розпишу, все, куди йти, що робити і як.
Це так. А як ви при, такій, при такому навантаженні, адже ви можете і в суботу, і в неділю працювати, як ви любите відпочивати? За яких умов відпочиває Надія Миколаївна?
Я відпочиваю працюючи. Оце для мене відпочинок, може, це може бути біля землі, я дуже люблю працювати біля землі. Це може бути моє хобі, як кажуть, вишиваю, то я люблю. Я вишиваю бісером в свій вільний час, до трьох, до двох годин ночі. Я не хочу спати, мені хочеться, хочеться побачити плід своєї роботи. Ну, десь порядка п'ятдесяти робіт. Я роздарувала все, в мене вдома немає нічого. Я що вишию, те подарую, що вишию, те подарую. В основному ікони вишиваю, а то й картини, що виходить. Ну, так мені щось хочеться.
І все роздарюють.
Люблю готувати.
В свій час вільний, якщо я маю час, я люблю готувати. Готую смачно. У мене родинне це. У мене мати так, бабуся, мати, я і дочка, і так воно, родинне в нас.
Чи ви всі любили готувати?
Ну, да. А просто лежати я не можу.
То не ваш стиль.
Ні.
Ви активна і все.
Мені щось треба, бодай руками, но щось робити.
А на кого ви за характером більше схожі, на маму чи на батька?
Ну, матір.
Ну, вона господиня така.
Матір.
Ваші батьки ще живі?
Ні. Вже двадцять один рік немає матері, і шістнадцять немає батька. Батько в мене росіянин по національності.
Угу. Але жив тут.
Жив тут, був, да, женився на моїй матері, в них був другий шлюб. І, і так, і весь час прожив тут. Але, на жаль, дуже рано пішли батьки мої.
Надія Миколаївна, крім того, що ви успішна пані, добра, любите людям робити тільки добро, на що й отримуєте його взаємин. Ви в першу чергу мама і дружина. І своїм чоловіком Валерієм Андрійовичем ви разом уже двадцять вісім років. В який момент ви зрозуміли, що саме з цим чоловіком я хочу йти по житті разом?
Поки придивлялись, поки приживлялись, як той казав, ці от, а потім, коли з'явився син на світ, то я зрозуміла, що це моєї мрії чоловік. Він мені в усьому допомагає, він мене непогано готує. Як батько дуже добрий, дбайливий такий. На сьогоднішній день він відпочиває, не працює вже, на пенсії віддихає, але він мені вдома заміняє все. Їсти наготує, борщ чудовий варить, м'ясо, котлети, холодець, що мені ще більше треба? Я приходжу додому, їсти є прибрано, і слава Богу. До дітей ставиться добре, він спокійний по натурі чоловік, не, ну, як
Не їсть печінки, як нас на Україні кажуть.
Ні, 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 ну по мені видно, що не їсть печінку. <laughs> А у нас двоє діток, в мене від першого шлюбу дочка є, тридцять вісім років, якої вже є. Онучка в мене двадцять перший рік. Онучка на сьогоднішній день студент Івано-Франківського медінституту, третій курс навчається. Дочка працює в нашій міській стоматологічній лікарні бухгалтером. Зять також на заслуженому відпочинку, він міліціонер, вже відробив свій стаж.
Це ж у вас гарна велика родина.
Син, син у мене закінчив наш пед, політологію, Зараз приватний підприємець поки що. Був за кордоном три роки, подивився іноземне життя. Дуже хотів бачити, як живуть люди. Побував у Франції, в Германії, у Чехії був. Ну, в Італії він три роки жив. Бачив. Був в Венеції, Римі, в Неаполі жив. То, ну, трошки подивився світу, як живуть люди другі. Приїхав зараз на Україну, де-де, а на рідній Україні саме краще, біля батьків, на рідній землі. Так що я, я дуже задоволена своїми дітьми, у мене дуже добрі діти. Я б сказала, побажала всім людям, щоб у всіх такі були чудові діти, як в мене. Вони в мене добріші, мені здається, ніж я. Чуйні такі, ну, вразливі, до чужого болю відзивчиві. Це, з такими рисами я їх старалась виховувати, звичайно. І дякую Богу, що в мене такі діти, і що мені вдалося так їх виховати. Щоб вони були добрими, чуйними до людей і відзивчими насамперед, на, на чуже горе чи на чужу радість. Бо ж не тільки в людей горе, треба і радіти чиїм, чиїсь радості радіти, не завідувати, а радіти. І в мене діти хороші, дуже хороші, дуже хороші.
Хорошої мами, хороші діти. Надія Миколаївна, а чому внуків люблять більше, ніж дітей?
Мабуть, через те, що на дітей нас, у молодих, не, не вистачає часу стільки, а на внуків вже більше ми маємо часу. І ну, за те слово, що у нас каже бабуся, то можна віддати все, кажеться. На жаль, в мене ще нема маленьких, а оця виросла, але вона найдорожча в нас, <laughs> бо вона одна єдина.
Ага.
У мене ще є, звичайно, малі внуки, так, так би мовити, сестри моєї, бо сестра в мене пішла рано, померла, і племінник залишився у тридцять один рік сиротою, без батька і без матері. І в нього двоє діток на сьогоднішній день. Ну, вони мені як мої діти. Вони приходять до мене на всі свята, прибігає, граються. Ну, люблю я їх так, як своїх. Так що в мене ще ніби є і, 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 і рідні, і нерідні. Але мої все рівно. Я їх однаково люблю.
Всі ваші.
Да. На всі свята вони приходять до мене. І от така у нас дружна сім'я збирається за столом. Дочка, зять, внучка, син, і племінник, і з дружиною двоє діток. І нас двоє з чоловіком. Оце повен стіл, повна хата людей, і все, і шум, гам, і весело.
Повна хата родини.
Отак і наші свята проходять.
Надія Миколаївна, а хто із дітей е, має продовжити вашу справу?
Ну, мені важко сказати ще про таке, тому що кожен має свій фах. Оля стільки років працює бухгалтером, хоча вона має будівельну освіту середню спеціальну. Ну, поки що я <laughs> не можу нічого про це говорити. Син другий зовсім, йому не цікаво, він не любить креслення, він любить таку більш, більш подвіжну роботу. Ну, політолог.
Політолог, так? Йому з людьми треба кожен день і в русі.
Да, йому треба говорити, йому треба розказувати, йому треба спілкування без кінця, хоча в нас цього хватає, ну, у нас і таке, і треба сидіти, і креслити, і, і рахувати, і так далі. Це все. Ну, не знаю, не можу сказати. Я над цим думаю, але,
Ні, ви ще багато-багато років будете <laughs> керувати самі. Надія Миколаївна, а про що на даному етапі життя ви мрієте?
ну, мабуть, я б сказала так, в загальному, як і всі, насамперед про мир. Про мир в нашій країні, тому що ми, в мене є син також, і зять, і, і ми за всіх переживаємо, і за тих дітей, що зараз в окопах сидять, мерзнуть, голодні, холодні, по-різному буває все. То це насамперед за мир. Ну, по-друге, як той казав, скажу, що прошу у Бога для всіх людських дітей добра, здоров'я, щастя і для своїх, щоб вони були щасливі, захищені в цій країні.
Мали можливість жити в спокійній, без війни.
Мали жити можливість, можна сказати, моє покоління прожило більш-менш непогано, в спокої, в мирі, і хотілося б, щоб наші діти і внуки. Ну і, звичайно, чекаю радості від своєї внучки, що закінчить, десь заміж вийде, принесе мені правнуків, <laughs> а від сина ще онуків. От, оця моя мрія, щоб були діти здорові і щасливі.
Ви е, сказали про щасливих дітей. А що таке щастя, зокрема, для вас?
Коли вони здорові, благополучні, розумні, оце і є, мабуть, для батьків щастя. Коли вони поважають своїх батьків, цінують, це також щастя, тому що всі батьки в основному, є, звичайно, винятки, але в основному всі батьки мріють, щоб діти були здорові, щасливі. І на старість не забували своїх батьків.
Так, це, звісно, здоров'я наших дітей.
Оце, мабуть, і є.
Надія Миколаївна, так швидко збіг час нашої розмови.
Е, я отримала масу задоволення. Задоволення від того, наскільки ви позитивна людина, задоволення від того, що мої телеглядачі мали змогу познайомитися ближче із Надією Миколаївною. Я хочу підняти цей келих за вас, побажати вам здоров'я, щастя, миру, злагоди і любові, і щоб ваші очі і надалі так світились, і в серці було бажання далі допомагати людям.
Дякую.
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 Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із приватним підприємцем, спеціалістом по технічній інвентаризації, доброю, чарівною і успішною пані Надією Стукан. До побачення. Хай вам щастить!